Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Колись в Путіна в Чехії був свій президент, а зараз кілька тисяч протестувальників. Мати свого президента і впливати на всю країну, і мати зараз кілька тисяч людей, які з цими російськими прапорами, які давно спалити треба було, вийшли. Насправді для чеських спецслужб суперінформація, просто фіксуйте всіх російських агентів, тому що це той максимум, який в них був в Чехії. От, коли за Україну виходять мільйони людей на площі, да, з українськими прекрасними прапорами, то якраз з цими помийними тряпками, з якими вийшли якраз путінські агенти, це демонстрація того залишків радянських спецслужб, які там залишилися. Насправді дуже жахливе маргінальне видовище. От коли вони намагаються сказати, що не можна допомагати Україні, це звучить так, що всі ті країни, які кажуть, що треба вводити санкції проти росіян і не впускати їх в Європу, то ці мітинги яскраве тому підтвердження, що їх не можна випускати в цивілізований світ. І коли 80% підтримує війну, це нездорова нація. Її треба лікувати, їх треба обмежувати і в логістиці, і в багатьох фінансових речах. Ну, тому насправді все те, що зараз обговорюється, і все те, чим є ініціаторами країни Балтії, знову ж таки, не ми ініціатори цього, це країни Балтії, Польща ініціатори. Ось хто ініціатор цього всього. Вони дуже праві, і ми це підтримуємо, і руками, і ногами це підтримуємо. Ну, от, тому насправді ці всі провокації, вони зараз одиничні. Я не вірю в те, що вони стануть масовими. Дивіться, Ле Пен чи не найхитріший донор Путіна. Та? Вона отримувала від нього гроші, але коли побачили, так само ж і Земан, тільки побачили війну, все, для них це червона лінія. Вони не хочуть брати ці криваві путінські гроші для того, щоб далі відстоювати його інтереси. І вони перейшли на сторону справедливості, на сторону України. А ось ці люди, ну, вони за гроші готові виходити. Слухайте, згадайте, скільки за Януковича тут Путін водив мітинги, платили по 10 гривень, якісь люди ж зрозуміло, що виходили. Аналогічна історія тут.
Путін заряджається на таку довгу і тривалу війну, а санкції ж то працюють.
Він буде пробувати зняти ці санкції, але мітингом на 10 тисяч людей в Празі ви санкції, 8 пакетів санкцій, зараз 8 готуються, да?
Угу.
Ви цим не знімете. І як би там в Кремлі не хотіли, щоб дружина Піскова могла літати в Париж, а діти його вчитися в Британії і у Франції, цього всього не буде. Вони своїм фашизмом призвели до того, що ще на кілька поколінь в них не буде нормального спокійного життя, яке буде в інших країн. Вони будуть платити, власне, великий чек, власне, тих руйнувань, які вони завдали на території України. Тому я впевнений, що цими мітингами вони нічого не досягнуть і санкції не відмінять. Так, це буде певний інформаційний шум, це буде певна інформаційна піна, але нею він не розрушить той сильний мур санкцій, який вибудував Європейський Союз. Більш того, Путін прорахувався ще в цікавих речах.
Продаючи газ в Китай, він думав, що Європа буде бігати за ним. Так Китай перепродавав в два рази дорожче цей газ, і Європа ним наповнила свої сховища на 90%. І все, і вона тепер не потребує путінського газу. Плюс Норвегія підсилила, плюс Катар підсилив, плюс вивели на ринок Венесуелу, Іран і американські резерви нафти. Тому все, сьогодні Європі не цікавий Путін. І як би він там зараз не намагався це качати, це вже не працює. Вони його розкусили, вони зрозуміли, як цьому протистояти. І путінська пропаганда сьогодні безсила в Європі. Ну от якщо, зрозуміло, не знайдуться якісь запроданці, да, ці троянські коні путінські, які будуть жертвувати своїми народами заради персональної наживи, такі теж можливі. Такі сценарії теж можливі, але я думаю, що Європа, ну, мудра і хитра, і це все обіграє і не допустить таких сценаріїв. Бо Путін буде... Сьогодні от ставка Путіна в Європі на іуд, да, політичних. Ті, хто будуть готові зрадити свої народи заради двох чемоданів з грошима, які може привести Путін. Ось це єдина ставка, це остання ставка Путіна. Цього продуктового шантажу вже немає, газового шантажу вже немає. Вони зрозуміли і давно, давно ці питання вирішили.
Нас с вами боится весь мир.
Власне кажучи, якщо судити із заяв нинішнього політичного керівництва, і, зокрема, і президента, то звісно, що наразі немає жодних передумов для того, щоб сідати за стіл перемовин з росіянами. А те, що самі росіяни дуже хочуть це і раз за разом роблять ось ці такі інформаційні вкиди чи сигнали дають про те, що вони готові до перемовин. Тому що, власне кажучи, означають ці слова Пєскова, а перед тим ще багато-багато тих повідомлень, які росіяни через західних політиків намагаються просунути, про те, що вони готові розмовляти. Те, що вони надувають щоки і роблять ось таку гарну міну при поганій грі, це лише їхній такий хід для внутрішньої аудиторії. Але найголовніше, що вони шукають цих перемовин, тому що розуміють, що їхні ресурси вичерпуються і що перспективи ведення цієї війни для них, звичайно, що є, що просто погіршується з кожним місяцем і з тим, як краще завдають наші збройні сили ударів і як продовжують діяти західні санкції, тим примарнішими шанси Російської Федерації на хоч якесь позитивне для себе розв'язання, власне кажучи, от цієї проблеми. Ось тому, власне кажучи, вже й речники Путіна, вже ті всі Вже той і Пєсков заговорив про можливість перемовин. Ну, але я думаю, що найкращим дипломатом сьогодні є наші Збройні сили, їхні успіхи на фронті. І я думаю, що ми почуємо іще набагато-набагато м'якших і примирливіших заяв. Ми бачили плани росіян, що вони, власне кажучи, ще навесні прийняли рішення про формування 4 таких корпусів. Тобто за кількістю військових округів таких військових підрозділів, як оцей третій армійський корпус, мало бути 4. За весь цей час, ось бачимо, це фактично половина всієї, як вони кажуть, воєнної операції, вони спромоглися звідусіль, з усіх усюд стягнути сил і засобів на формування лише одного армійського корпусу. Назвали, от його, бачите, третім армійським корпусом. А нагадаю, от перший був це Донецька область, друга Луганська область. Ну і от маємо такий самий третій армійський корпус, де збірна солянка, і там є і вагнерівці, і там є і військовослужбовці Російської Федерації, і найманці, ті, хто вже ті чоловіки за 50, які побігли, так би мовити, за довгим російським рублем. І бачимо, що пропозиція там вже виросла, вже не 200 тисяч, а інколи пропозиція сягає і 325 тисяч рублів за участь у війні з Україною. Тобто бачимо, що люди все менш охоче йдуть якраз туди набиратись, але все ж таки йдуть. І знімають техніку, дуже хизуються вони своїми танками, які та, власне кажучи, всією лінійкою озброєння. І переконані, що це має стати от щось таким, щось вирішальним, щось бойовим, яке змінить ситуацію на фронті. Але по тій динаміці, яку ми спостерігаємо зараз, що цей третій армійський корпус вже поступово розтягується. Тобто його окремі підрозділи вже перекидаються ближче туди і в Ростовську область, і також будуть перекинуті і на територію України для того, щоб підсилити, тобто сформувати резерви тих частин, які вичерпуються тут у війні з нами. І тому як самостійна така бойова одиниця, яка може зайти і от дійсно вплинути на хід цієї війни, наразі от такий потенціал поступово вихолощується, знову ж таки завдяки вдалій роботі наших Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.